Добрий день, любі глядачі! В ефірі ток-шоу Happy Birthday. І ми поговоримо про прекрасне свято — День народження. Сьогодні в нас в гостях чудові друзі, а саме, можна, будь ласка, мені мікрофончик? Дякую. Давай.
Ліза. Віка. Катарина. Катя.
Тримай.
Маша. Женя. Златка. Катя. Ярослав. Андрей. Матвей. Ярик. Сева. Никита. Тарас.
Хорошо, дякую. Далі запитання в мене буде до нашої іменинниці Катрусі. Катрусь, скажіть, будь ласка, де б ви хотіли провести свій наступний день народження?
В KidsWill.
В KidsWill. Ще таке запитання, і скільки б гостей ви запросили б?
15.
Дякую. А ви б хотіли, щоб ваші батьки були присутні на вашому святі?
Да.
А чому?
Тому що.
Напевно, тому, бо ви кохаєте батьків, так?
Да.
Да. А ще таке запитання маленьке. А розкажіть, будь ласка, про який подарунок ви мрієте на день народження? Ага, дякую вам. Ось ви, будь ласка, таке запитання. Як ви вважаєте, який повинен був ідеальний торт?
Великий.
Великий, дякую вам. А якого розміру, на вашу думку, він повинен бути? Напевно, такого великого, великого, як KidsWill, так? Хорошо, дякую. А якого кольору?
Ні. Рожевого.
Рожевого, дякую. А ви хотіли, щоб у вас була костюмована вечірка?
Ні.
Ні? Ні. А на яку тему?
<laughs> Не знаю.
Не знаєш. Хорошо, дякую. Тоді Бум-бум-бум. Дякую вам. Будь ласка, мікрофон. Хотіли б ви здійснити щось божевільне у свій день народження?
Да.
Да. Якщо так, то що саме?
Лимони.
Лимони? Хорошо. Розкажіть, будь ласка, про свій найяскравіший день народження.
У KidsWill.
У KidsWill. Хорошо. А який подарунок вам запам'ятався найбільше?
Коли ми переслідували преступників, ми були такими прикольними в жилетах.
Хорошо. А ви любите фокусників чи клоунів?
Да.
Да. А хотіли би бачити їх на власному святі?
Да.
Добре, дякую вам. Мікрофон сюди ще передаємо. Давайте пофантазуємо. Якби ваш день народження проходив би далеко від міста, то де саме ви б хотіли б його відсвяткувати? І чому саме там?
Кацмілки. Кацмілки.
Хорошо. Тож, друзі, дякую вам за такі чудові, надзвичайно класні відповіді. Це була передача про найкраще свято, день народження та я його ведучий Ігор. До зустрічі у наступних випусках!